Такої клавіатури у мене на огляді ще точно не було. Це epomaker T H сорок, механічна клавіатура у форматі сорок відсотків. Ось так вона виглядає, як на коробці. Коробка мега компактна, невеличка, і ця клавіатура має бути цікава. Так, це нішева річ, клавіатура на любителя, але дана річ має право на існування. Отже, на коробці в нас написано модель, свічі Flamingo Switch, Flamingo, так. Якщо брати по перевагах, тут є Gasket Mount, лед підсвіточка, два і чотири Bluetooth або по кабелю Type-C, це програмація, я не знаю, що це таке, і N K R O L Case по затиску клавіш, я так розумію. Давайте дивитися, що всередині коробці. Але для вас є, скажімо так, невеличка пропозиція. Якщо ви хочете, щоб ми цю клавіатуру розіграли, то все буде залежати від вас, якщо ви виконаєте умови. Умови будуть під цим відео, тому можете приймати участь, і ми попробуємо розіграти дану клавіатуру у кінці місяця. Розпаковуємо коробку. Дуже класно запакували клавіатуру, ледь-ледь відкривається сама коробка. Є інструкція, сама клавіатура, така маленька, легенька, пінопласт і тут додаткові речі в комплекті. Давайте одразу на неї подивимося, на цю красуню. Ось так виглядає дана клавіатура, і це просто мега щось нове. Я перший раз в руках тримаю таку маленьку клавіатуру, і перший раз, відповідно, у мене такі емоції. Дуже незвичайна клавіатура, два пробіли розділені, по центру еф ен. Ну це реально щось цікаве нове. Є такий ремінець. До речі, клавіатуру можна брати з собою, носити, я так розумію. Це такий дизайнерський хід. Таке теж перший раз бачу. Клавіатура, ну, доволі така легенька, вона не є тяжка, вона зроблена з пластику. Пластик такий закос під ретро, ну і сам дизайн. Мені подобається, як воно виглядає. Відбитків пальців тут не лишається. Приємний пластик. Якщо брати по самій клавіатурі, то зібрана вона теж гарно. Тут в нас, виходить, є тумблер два і чотири, ю ес бі або Bluetooth переключення. Для зарядки Type-C. На нижній частині логотип T H сорок. Ніжки одноярусні, але є резинки. Працюють вони непогано. Давайте одразу поставимо, приміряємо клавіатуру на робочому місці. Ну прям дуже-дуже вона маленька. Тут порівняйте з моєю клавіатурою шістдесят п'ять відсотків, так, і сорок відсотків. Прям така, ну, дуже-дуже компактна. На ніжках вона, до речі, стоїть нормально, ніжки тримають. Якщо брати по основних ніжках, вони теж резинові, чотири резинові ніжки. І ви собі можете кут регулювати. Вона вже під кутом, клавіатура, отак можете побачити, плюс висувні додатково, якщо вам цього кута йде мало. В правому куті зверху є індикація. Давайте запустимо клавіатуру, ну, припустимо, там два і чотири під-, включимо, або Bluetooth, напевно, так? Bluetooth включаємо.
Клавіатура або розряджена, ні, та, розряджена, вона мерехтить, получається, червоним, треба її зарядити. Але давайте трошки поговоримо про кейкапи. Кейкапи мені по якості подобаються, і тактильно вони дуже приємні, і вигляд, знову ж таки, у них такий більш під ретро, як і сама клавіатура. Комбінація йде такого сірого кольору з бордовим, і символи нанесені гарно, мені подобається. Вони трошки шершаві такі, але от, виглядають дуже-дуже гарно. Давайте клавіатуру поки поставлю, подивимося, що тут у нас в комплекті. Кулер є комбінований для свічів і для кейкапів. Так, є донгл, ось так він виглядає. В корпусі він не ховається. І є кабель для зарядки. Тканинний кабель Type-C на Type, на Type-A, виходить, так. Міцний кабель, але клавіатура бездротова, тому можна по донглу або по Bluetooth її використовувати. Давайте оцінимо якість кейкапів і подивимося, що там всередині. Значить, знімаю пробіл, покажу вам одразу, як він виглядає. І я зразу здивований, наскільки вони товсті. От реальна товщина стінок, подивіться, мега величезна. Кейкап ну просто не зігнути. Якість його дуже хороша. Пофарбований він класно, структура приємна. Кейкап такий от реально дуже-дуже грубий, відчувається, що от на цьому не зекономили. Якщо подивитись всередину корпусу, то це стабілізатор. Стабілізатор без маски з заводу. Може, там мінімальна якась маска є, ледь-ледь так трошки є. От, але то можна завжди допрацювати. Свічі Flamingo тут в мене. Давайте одразу зніму свіч, покажу вам, як він виглядає. Свіч прозорий, конструкція у нього йде ось така. Свіч на п'ять пін. Ходить він м'яко, відчувається невеличка змазка теж з заводу. Такий приємний, без пісочку і достатньо приємний сам по собі звук. Під свічем бачу, є у нас на платі силіконова накладка. Діод знаходиться з південної сторони і, відповідно, клавіатура підтримує п'ять пін свічі. три п'ять пін ви сюди можете ставити. Полікарбонатний плейт, відповідно, тут клавіатура Flexit, так, то якщо ви любите такий ефект, можете дану клавіатуру розглядати. Для прикладу, зняв ще один кейкап, товщина стінок така сама, і це реально круто. От якість кейкапів тут дуже-дуже класна, мені подобається. Ось так виглядає підсвітка даної клавіатури. Я під'єднав через Type-C кабель, відповідно в режимі по дроту. Коли клавіатура зарядиться, можна користуватись два чотири або Bluetooth. Підсвітка просвічується навколо кейкапів, кейкапи пі бі ті, але відповідно без подвійного лиття, що символи не світяться тут. Так? Якщо брати по підсвітці, то регулювання, получається, тут по ідеї має бути Alt F N.
Стрілок нема, треба розбиратись в інструкції, як переключається підсвітка, тому що, ну, розкладка для мене незвичайна, точніше не розкладка, а сорок відсотків, тому що тут своя є комбінація, так, в інструкції все має бути прописано. Але я впевнений, ефектів тут дуже багато, підсвіточка можете налаштовувати як хочете собі, і по яскравості, і по свічінню різному. Ну, ось так вона виглядає. Ну а зараз в кінці відео тайпінг-тест. Обов'язково пишіть свою думку про клавіатуру, підписуйтесь на канал, приймайте участь у конкурсі. Якщо ви виконаєте умови, то дану красуню ми розіграємо.